Мотопіхотному батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейс потрібні ударні дрони, мавік т та «ФПВ». Для цього треба зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень. До збору просимо долучитись і вас. Номер картки ви можете бачити зараз на своїх екранах. Кожна гривня важлива, як ми завжди говоримо. Ну і маленьких донатів також, звісно, не буває. Мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Дельвес. Звертаємось до українців за допомогою. Для ефективної боротьби з ворогом нам потрібні мавіки, як денні, так і нічні. Також є необхідність в антидронових засобах та дронах ФПВ, які будуть нищити ворога. Слава Україні! Героям! слава! Ну, і одразу долучаємо до нашого ефіра. Гостя, гостя Степан Барна, сержант зсу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едервейс» і голова Тернопільської ОДА у п'ятнадцятому дев'ятнадцятому роках. Пане Степане, добрий день. Слава Україні, доброго дня, друзі. Героям слава. Ну розповідайте, будь ласка, як у вас справи? На якому напрямку, як взагалі у побратимів у ваших е, настрій? Я не знаю, тому що ну з'являються новини з фронту, такі не дуже радісні, не дуже які нас тішать. Ну і матеріал пана залужного, теж такий дуже серйозний, ґрунтовний, який в принципі з багатьох, я думаю, познімав рожеві окуляри, якщо в них вони досі були до цього часу. До війни і треба ставитися об'єктивно з людьми треба розмовляти відверто. І якщо така розмова буде відбуватися діалог з суспільством, я думаю, що це призведе до перемоги. Тому не треба людей вважати за дітей, а треба свідомо підходити до того, що ми воюємо, і країна воює з однієї з найсильніших армій світу, і ми маємо зробити все для того, щоб якомога швидше звільнити українську землю. Від російського окупанта. Тому, е що стосується нашого напрямку, це Сіверський напрямок. Тут достатньо е набула війна статичного такого характеру, окопної війни про те, що говорять багато і в історії, розказували Першої світової війни. Оце зараз приблизно відбувається у нас. Я бачу у вас е відео, якраз позицій, ворожих, в тому числі, які, по яких працюють. Наші хлопці, ми так кожного дня здійснюємо дії спрямовані на знищення ворогів, борга. В українській землі ми якраз говоримо, що для того, щоб ефективно нищити позиції ворога, його техніку, ну і загалом його живу силу, треба дрони, про які ми вже згадали. Ось внизу нагадуємо нашим глядачам. Є номер картки, на який ви можете донатити, надсилати власне кошти для того, аби пришвидшити цей звір. Розкажіть, власне, також знову ж таки згадували ми на початку про дрони FPV, Mavic, оцей 3T. наскільки ефективні ці дрони себе показують на полі бою, і загалом скільки ще. Потрібно зібрати, якщо є інформація. Ну, друзі, по-перше, вам дякую вам, безпосередньо ведучим, а також глядачам каналу Прямий, усій команді, за те, що ми вже зібрали майже 600 тисяч гривень, і це вже достатньо багато для того, щоб почати якусь відповідну роботу. Що стосується, не йдеться лише про один Мавік t бо йдеться щонайменше про 5 Мавіків t які ми плануємо закупити: нічних, термальних. Які будуть давати можливість працювати і спостерігати за ворожими позиціями, можливим наступом з боку противника, для того, щоб забезпечити контрнаступ, а також сформувати певні карти ворожих позицій, все це можливо в нічний час зробити за допомогою Mavic 3T це нічний Mavic і тому він надзвичайно важливий зараз нам виходячи з сьогоднішніх погодних умов і ну і періоду року, коли Ніч довша, ніж день, і це надзвичайно важливо мати такі засоби. Що стосується fpv дронів, то як бачите, оці кадри, котрі у вас є зараз на екрані, це є робота наших хлопців мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які влучно знищують ворога. Це буквально відео вчорашнього дня, е, вчорашнього і позам вчорашнього дня, коли були знищені ворожі позиції, і не один е ворог, е поляг на українській землі і забезпечив удобрення українського ґрунту. Ми повинні продовжувати це робити, виходячи з наявних сил і засобів. Е хочу зазначити, що перспектива наступного періоду війни, а це року війни, це буде перспектива війни дронів, і тому до цього треба готуватися, треба готувати людей, треба вчити людей треба е, забезпечити максимально збройні сили fpv е, дронами тобто дронами камікадзе які є там на сьогоднішній момент основною ударною силою і найважливіше те що кожен дрон котрий спрацював він знищує ворога і дає можливість зберегти життя українського солдата коли ми говоримо про вартість дрона це там дрона камікадзе це там сімнадцять тисяч гривень шістнадцять вісімсот сімнадцять то як там продають або спекулюють, бо вже і там за 20 тисяч виходять, ну це очевидно спекулятивні ціни. Е, тим не менше, е, це ціна життя українського солдата. Я думаю, що це не співмірні речі, коли ми говоримо про можливість знищення, і коли ми бачимо сьогодні статистику 300 тисяч 14, 300 тисяч 400, 400 Загиблих э, росіян на українській землі, то повірте, в цьому в останній період, не остання черга якраз і роль відділяється якраз FPV дроном. Що стосується іншої складової, також надзвичайно важливо це захист, це реби, реби окопні, реби місцеві, тобто це технічні, які можуть забезпечити захист. От я вам розповідаю просто живі історії, коли хлопці. Їдучи там з одного населеного пункту в інший, просто змушені втікати на автомобілях від переслідування з боку ворожих і в дронів. треба розуміти, що і Росія в цьому напрямку також не зупиняється. Вони також швиденько вчаться, незважаючи на те, що ми станом на сьогоднішній момент маємо певну перевагу на цьому в цьому виді війни. Але тим не менше, ми маємо готуватися до нових викликів, і захисні реби надзвичайно важливі. Тому я сьогодні закликаю людей, науковців, всіх, хто може долучатися підприємців до цієї справи, мають робити, бо це також буде давати можливість і зупиняти ворога, і рятувати життя українського солдата. Саме так, пане Степано, ви вірно сказали, що ціна ну навіть найдорожчого дрона, найдорожчої техніки, вона ніколи не буде співмірною з життям людини з життям солдата. Тому звісно, краще на фронті втрачати саме техніку, а не наших людей. Ще одне запитання, вже таке більш глобальне, більш міжнародне. Ми вчора про це говорили, і сьогодні в Євросоюзі лунають такі заяви про те, що не зможе Європа так поставити Україні обіцяну кількість боєприпасів до березня наступного року, мова йде про один мільйон. Зрозуміло, що тут не йдеться про те, що взагалі не буде ніякого постачання, тобто якась кількість буде просто не не така, як було зазначено раніше. Але наскільки це може разом із тими подіями, які відбуваються і в Сполучених Штатах Америки, коли бачимо, що не можуть домовитись про... Черговий пакет допомоги Україні. Наскільки ось це створює такі загрозливі ситуації в для України, так враховуючи, що ну в будь-якому разі нам треба не просто відбиватись від ворога, але знову ж таки і відтискати по можливості його з його позицій? ну, перше, очевидно, що Європа і європейські політики частково втомився від війни, від теми війни в Україні, ну це очевидно. Бо тривалий час, який сьогодні відбувається війна на українсько-російському кордоні, і у зв'язку з агресією російською, вона виснажує певні політичні еліти, і це призводить до певних наслідків, в тому числі електоральних наслідків. Йдеться і про тому, що на Росії дуже багато хто з європейських політиків, енергетичних компаній. Бізнесу заробляв, і очевидно, що не хочуть втрачати ці здобутки. Тому треба розуміти, що війна тепер буде залежати від нас від того, наскільки буде здатна сьогодні влада консолідувати суспільство, здатна консолідувати промисловий потенціал нашої держави, щоб за цей час максимально мінімізувати втрати від обмеження поставок БК, боєприпасів з Європи і світу. І це для, надзвичайно сьогодні важливо усвідомити владі, бо на ній буде в першу чергу відповідальність за ці речі. Хотів би, щоб це відбулося також твереза грунтовна розмова з представниками влади, опозиції бізнесових кіл, промислових кіл, військово-промислового комплексу, які би мали виробити спільну стратегію, що потрібно для того, щоб забезпечити. Українську армію належною кількістю БК, повірте, навіть мільйона одиниць старядів, е, про які ви говорите, які б мали поступити в Україну, цього недостатньо. Нам треба мільйони, і, і ці мільйони вони е, в рік е, потрібні вже. І чим більше, тим краще. Тому ця проблема не вирішує. Вирішує проблему ро. Працюючий військово-промисловий комплекс України, працюючий е бізнес, який буде давати можливість е закупати закупляти державі е боєприпаси для української армії. Дякуємо вам дуже, пане Степане, за, за ваш час. Передусім, що знайшли час долучитися до нашого ефіру за ваші слова. Дійсно, ну надважливі речі ми обговорювали. Сподіваємося, будуть вони почуті. Степан Буарна, дякую, сержант. дякую вам за підтримку телеканалу. Прямий будьте певні, Україна переможе. Слава Україні, героям слава. героям слава! Дякуємо, дякуємо, що вселяєте Чути ці слова від військових. Взагалі дуже сильно вони надихають і мотивують. Степан Барна, сержант зсу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Дельвесі, голова Тернопільської ОДА у 15-19 роках.